Вітаю всіх на пасіці в яру, а точніше на нашому другому точку. Сьогодні, якщо я не помиляюся, 26 жовтня. Сонечко, температура більше 15 градусів. І я маю зробити одну з таких процедур. Ось, я чекав, щоб було більше 12, пролити отакою рідиною, щоб бджілкам було краще перезимувати. І я думаю, це має бути обов'язково. Чому, я розкажу пізніше. Ще тут цей ряд все-таки ми ще не встигли скласти. Я дивлюся, що там ще днів 5 ще температурка є, і ми хочемо всю пасіку перекласти на один корпус. Зробити, як кажуть, без ложе. Але теж цікава інформація. Одні кажуть, що ложе треба, другі кажуть, що не треба. Но я в більшості все передивився сім'ї. Сім'ї покинули пусті рамки. Ось де в нас два корпуса, а верхній другий весь повномедний. І вони майже всі сидять на повномедних рамках. Їм ложе не потрібно. Ще що ми тут робимо? Перевіряємо. Я продимів пару сімей, подивився, чи паде кліщ. Давайте глянемо. Ай, ще дивіться, тут сипануло. Оце то да. Значить, а тут і тут, наче раз, два, ну десь десяток є. А з цієї сторони, а з цієї тут лише два кліщика. А тут глянемо, є один. От як зрозуміти, там сипануло, двох сипануло, а у двох нема, один, два. Ну, значить, треба диміти всіх цих два ряди. Ось цей ряд, він вже складений, оброблений від кліща. Оброблений так, що коли ми складали, де був, може десь був, ну, пару сім'ях було пару п'ятачків, ми його цей розплід забирали і зразу обробили. То я думаю, що ми більше їх сюди не будемо їх обробляти. І особливо я думаю, що дуже й дуже важливо, що коли ми обробляємо від кліща, щоб був якийсь період, щоб бджілки могли політати. Мені кажеться, що це дуже і дуже важливо. От я вже від проливу Амітразом відказався, мені кажеться, вже 4 чи 5 років. Замінив фумігацію замість проливу. І представте, ну я нікого не закликаю, лучше пролити, чим щоб позбавитися пасіки. Але дивіться, якщо ви проливаєте, наприклад, і дивитесь, далі не буде погоди, і під цим проливом вони мають зимувати всю зиму з цією хімією, то я думаю, що при такому випадку буде трошки осип бджоли. І ще й, можливо, і не маленький. Бажано, щоб вони вивітрилися, проліталися і пішли в зиму, можна сказати, чистенькими, без кліща. Давайте я покажу, як і чому я проливаю. Дивимося, які у нас сім'ї. Ось я підготував їх так. Розкрив 4, пролию. Такі ці сім'ї. Ну, тут, а тут трошки посильніші, тут на весь корпус. І тут теж. І проливаю я по вуличках. Відкрив я слідуючі 4. Дивимося, сім'я на 8 рамках потужна. Тут від Євгенія Волощука українська степова. Там була від Кривченка. Тут теж від Волощука, дивіться, потужні, потужні сім'ї. Ну, а ця трішки слабша на 5. Це у нас одна з самих слабших рам. Сімей, це на 5 рамочках у нас тут в цьому рядкові. Ось так проливаємо далі. Проливаємо цей ряд, потім обробляємо тих два ряди від кліща. І після обробки обов'язково має бути пролити слідуючих 4. Дивимося, бджоли вистачає. Тут взагалі потужна. В кожній вулиці на 8 рамок. Тут на 6. І тут на 8. Друзі, тепер я хочу сказати, що якщо ви, чому я проливаю і чому це є, і чому це дуже і дуже важливо. Чим я проливаю? Звичайно, я знаю, що багато пасічників цим користуються. Після хімічних препаратів я обов'язково, і роблю це вперше, і шкодую, що раніше це не робив. Дослідив цю тему як на людях, так і на бджолах. Це проливаю я пробіотиком АМ, якому ми знаємо, що у кишківнику бджоли знаходяться молочні бактерії. І в цьому пробіотику його більше. Ми, коли обробляємо хімію, ми убиваємо чуть-чуть імунітет, чуть-чуть, получається, убиваємо навіть цю корисну мікрофлору, а тепер ми її просто заселяємо. І коли бджілки будуть здоровенькі, заселені корисною мікрофлорою, їм буде набагато легше позбутися якогось неякісного корму зимою, там різних нозем, різних спорів, воно все пробіотик пробирає. Це то саме, що людина, коли вживає антибіотики, і обов'язково треба пробіотик. Бо чому кажуть, якщо ви не будете вживати пробіотика, ваш імунітет паде майже до нуля. От, я думаю, так само і з бджілками. Якщо пролити пробіотиком, бджілки набагато краще перезимують. Я вже спілкувався з багатьма пасічниками, які застосовують пробіотики, і вже не один рік, і вони дуже задоволені. Ось так, друзі. Яка ваша думка, чи потрібно? Ну, звичайно, може хтось сумнівається у якості цього пробіотика, намішали щось. То саме тільки, мабуть, в десятки раз, а може і в сотні раз менше цих бактерій, я думаю, у нашій молочній сиворотці. Там теж є кисломолочні бактерії, які є в кишечнику. Навіть після цього просто пролити сиворотку чи взяти росінку і зверху побризкати, це вже буде, ми зробимо легше і велику послугу для наших бджілок. Дивіться, вони геть самі хочуть, щоб їх пролити пробіотиком. Якраз ще буде погодка, вони пролетяться, політають. І далі вже листопад буде чуть-чуть холодніше. І вони будуть здоровенькі нам до весни. Ну, дасть Бог, будемо живі, здорові. Весна нам покаже, які в нас вийшли бджолки. Звичайно, я не хочу робити, допустим, 20 сімей так, а 20 не проливати і побачити різницю. Я просто проливаю всіх. Друзі, я вам бажаю всім здорових і крепких бджолородин. І є ще теплі дні, в кого нема пробіотика, може просто легесенько пролити його навіть тою прокисшою сироваткою, в якої є кисломолочні бактерії. Ми заселяємо корисну мікрофлору у вулик, а хімією ми її виганяємо. От вам і різниця. Здорових, міцних і крепких сімей. Дай Бог, щоб вона така пішла на 8 рамках і щоб весною вона на 8 вийшла. Хай вам всім щастить. До побачення.